Прем'єра українського фільму «Гетьман» за участю акторів Рівненського драмтеатру Станіслава Лозовського та Ніни Ніколаєвої стартує сьогодні на 70 великих екранах країни. Фільм вразить глядачів Богданом Хмельницьким, якого досі ніхто не бачив. В кінострічці він постане не еталонним героєм, а передусім людиною зі своїми страхами та почуттями, світлими і темними сторонами.
Не плакатна особистість, не якийсь символ, а жива людина з своїми
Але як сказав вчора сам гетьман перед показом, що він хотів показати людину достойну, що ми з гідністю, що неважливо, гетьман чи не гетьман, але ми маємо всі бути гідними.
з гідністю.
От він навіть так якби всім сказав, хто був присутній в залі.
Хочеться процитувати що я запам'ятав, бо я ловлю, він каже, треба мати гідність усім, бо без гідності нам усім капець.
Так, ти краще це зробиш.
І я підтримую ці слова.
Фільм зібрав сузір'я відомих українських акторів, зокрема Костянтина Лінартовича, Фатіму Горбенко, Сергія Калантая, Михайла Голубовича. Є у «Гетьмані» і дебютанти, які вперше взяли участь у кінозйомках. Серед них рівненські актори. Станіслав Лозовський розповідає, спочатку пройшов кастинг у Рівненському драмтеатрі, після чого актора запросили на проби у Львів. А через рік після другої спроби його затвердили на роль старшого сина Богдана Хмельницького Тимоша. До слова, досі Станіслав не мав досвіду зйомок у фільмах, але вже грав Тимоша у виставі «Берестечко». Актор розповідає, взявся до роботи чи не одразу після приїзду на знімальний майданчик.
Я приїхав ввечері під Львів, де я зустрівся з режисером, знімальною групою, і вони мені дали текст, одягнули на мене костюм, перуку поміряли, сказали, тобі подобається? Я кажу, да, подобається. Іди в номер, вчи текст, завтра ми виїжджаємо о 8 чи о 7 ранку на локацію і починаємо зйомку. І дають мені текст сцени, і якраз перша репліка моя. І я сиджу і думаю, ну чому ж моя? Ну, хай би Богдан Хмельницький сказав першу репліку, а я б йому відповів, бо де вже було б легше.
Ніна Ніколаєва у «Гетьмані» зіграла наложницю кримського хана. Каже, її роль – це щасливий випадок. Рівненська акторка розповідає, познайомилася із режисером фільму Валерієм Ямбурським у Фейсбуці, після чого він запропонував їй поспостерігати за процесом зйомки.
Людина просто приїхала подивитися, тут каже, давай знімайся. То це для мене було просто добре, ура!
Хоча роль епізодична, проте підготовка була серйозна і тривала.
Коли мене відправили одягати костюм і на грим, вони до своєї роботи відносяться дуже
Серйозно.
серйозно. Тобто і цей процес зайняв тривалий час. Годину мене готували до того, щоб ніби я потрапила в кадр.
Станіслав Лозовський каже, були певні труднощі, проте поради режисера і гумор акторського колективу кожну зйомку робили незабутньою і натхненною.
Був випадок, де я на конях ми скачемо по степу і перестріваємо Тедді, поляка, який працює художником-оформлювачем в палаці Хмельницького. <laughs> Так, і ми його наче перестріваємо, він підозрюється у зраді, в викраденні грошей із гетьманської скарбниці.
І я перестріваю його і кажу: куди так поспішаєш, що коня гнати так пану управителю? А режисер каже: Стас, будь ласка, давай зробимо ще один дубль. І якось так трішки давай впевненіше, бо кінь під тобою, він якось більш
Переконливіше грає.
да, він якось більш переконливіше виглядає.
Щоб передати атмосферу доби Богдана Хмельницького, кочували мало не по всій Україні. Знімали і в українських замках, в лісах, у степах, на студії Довженка, в Мамаєвій Слободі. Актори кажуть, кіно – це інший світ, і раз занурившись в нього, хочеться зробити це ще не один раз. Але зізнаються, рідний дім для них – театр.
Кожен актор хоче зніматися в кіно, це навіть не обговорюється. А тим більше, коли ти попробуєш це, то хочеться ще, щоб запросили, це однозначно. Але коли в тебе є основа, де ти є своїм, твій дім, твоє робоче місце, ти не хочеш його покидати. Просто хочеться, щоб твій дім тебе відпускав, якщо запросять, і назад до себе приймав назад. Тому що театр, він з актора не може так, поїхав в кіно, він взяв і випав з серця. Ні.
Бюджет фільму «Гетьман» складає 700 тисяч доларів. Рівненські актори не розголошують суми своїх гонорарів, проте наголошують, вони гідні. І їх тішить. Нарешті в нашій державі з'явилися люди, зацікавлені в створенні справді якісного українського кіно, яке становить гідну конкуренцію закордонним кінокартинам. Анна Хіночик у ритмі подій.